День студента – це свято, яке не знає національностей і віку. Це свято, коли на всій нашій неосяжній планеті у цей день святкують і веселяться представники одного соціального класу, окрема категорія людства – студенти. А хто ж такий студент? Чим він відрізняється від інших людей?
Студент – це людина, яка отримає знання, як правило, у вищому навчальному закладі, з подальшим отриманням диплому та роботи за спеціальністю. Це загальновідоме визначення даного поняття.
Слово «студент» походить від латинського слова «studens», що перекладається українською як той, хто наполегливо навчається, працює або робить якусь певну справу.
Справжній студент може пишатися своєю ерудицією. Така людина, навіть якщо їй трапляється запитання, на яке вона не знає відповіді, з гідністю може вийти із ситуації, що склалася. Студент кмітливий, завжди готовий відстояти свою точку зору, вміє розставити пріоритети.
Представник співтовариства цих молодих людей на мізерну стипендію примудряється жити з розмахом. Він відпочиває, коли всі працюють, і працює, коли всі відпочивають. Регулярно відвідує свою улюблену кав'ярню, піцерію, А Т Б та Єву.
Виділяють три категорії студентів. Студенти, що навчаються із задоволенням, студенти, що навчаються без задоволення, і студенти, що із задоволенням не навчаються.
Да, студенти – це особливі люди. Крім того, що вони посилено ходять на пари і гризуть граніт науки, вони мають ряд особливостей.
Вони завжди умудряються поснідати, пообідати, повечеряти на тридцять гривень, погуляти з розмахом на кишенькові.
Бути присутнім на відеоконференції, щойно прокинувшись і навіть не вставаючи з ліжка, відповідати на питання викладача, знаходячись в маршрутці, і здавати сесію, маючи купу хвостів.
Впродовж довгих років існування студентів склалися п'ять заповідей гарного та поганого студента. Отже, п'ять заповідей гарного студента.
Не пропусти практику, щоб не загрузнути у хвостах.
Возлюби лекції свої, ибо вони іспит твій.
Запам'ятовуй імена викладачів своїх, це може тобі віддаться сторицею.
Не проспи першу пару, щоб не пояснювати потім класному керівнику про свою старанність до праведної науки.
Вчасно відвідай занять і практики. І так, тільки так запам'ятається ім'я твоє і особа твоя. Бажаю успіхів.
П'ять заповідей поганого студента.
Вигадай причину правдоподібну, щоб у твою відмазку про відсутність на занятті повірив довірливий викладач.
Знай викладачів хороших, які не залишать у важку хвилину і за старанність твою до науки завжди допоможуть тобі.
Ставте питання на лекціях, якщо не хочете, щоб їх задавали на іспиті.
Не зловживай довірою викладача, тому що запас довіри та терпіння не вічний. Правила і закони студентського життя.
Якщо ваш товариш на занятті ненароком заснув, розбудіть його. Це ж приверне увагу викладача.
Студентська мова без приколів перетворюється на доповідь.
Робіть на іспиті дуже розумне обличчя, бо це може закінчитися тобі випадковим запитанням.
Якщо у вас до пізнього вечора забита голова думками про завтрашній іспит, прилягте відпочити часиків на дев'ять-десять, і все само собою минеться.
Будьте стійкими та мужніми. Тільки так ви зможете пройти крізь усі спокуси молодого життя прямо на лекції.
Якщо ви запізнилися і прийшли в коледж лише на другу пару, не засмучуйтеся, вчитися ніколи не пізно.
Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.